сімдесят три бойових зіткнення з початку доби зафіксували у Генштабі, найбільше двадцять ворожих атак на Покровському напрямку. Росіяни намагаються прорвати українську лінію оборони і на Курахівському відтинку фронту. Артилерія, керовані авіаційні ракети та керовані авіабомби. Росіяни застосовують весь арсенал озброєння, щоб посунути лінію фронту західніше. За даними Генштабу, від початку доби тільки в районі Часового Яру розірвалося одинадцять ворожих кабів. І більше про фронтові перспективи російсько-української війни та збройну допомогу від партнерів розпитаю Олександра Мусієнка, керівника Центру військово-правових досліджень. Рада вітати вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Почнемо, звісно, з Вугледару. Місто, захоплення якого росіянами аналітики Інституту вивчення війни оцінили як таке, що не призведе до значних змін у наступальних можливостях ворога. Чи погоджуєтеся ви з цим, адже поруч Курахове?
Дійсно так, і я думаю, що мета ворога буде наступна – це сунути саме на Курахове, саме намагатися розвинути наступальні дії в тому напрямку. Очевидно, для нас так само, що виклики не зміняться, тому що після Вугледару, який він виконав дуже велике значення з точки зору сковування російських ворожих підрозділів, з точки зору того, що вдалося призупинити цей наступ, адже треба розуміти, що Вугледар фактично він стояв на шляху того, щоб забезпечити більш стрімке просування безпосередньо на Курахове, незалежно від того, чи то зі сходу, чи то з південного сходу. І тепер, звичайно, ворог буде прагнути кинути всі свої сили, які були тут і під Вугледаром, саме на Курахівський напрямок. І вони вже, я думаю, будуть намагатися це робити. Що стосується українських військ, то вживаються заходи для того, щоб зараз організувати оборону на інших ділянках, для того, щоб є такі позиції, є, на яких буде організована оборона, для того, щоб не давати ворогові стрімко просунутися і для того, щоб стримувати ці атаки. Що стосується, звичайно, складнощів, які можуть виникнути, безумовно, вони стосуються того, що боронитися, скажімо так, в населених пунктах, навіть невеликих, як Вугледар, де були обладнані позиції, де було все, в принципі, відомо і зрозуміло з точки зору, як ворог наступає, його тактики, можливостей, сили засобів, то, звичайно, коли є більш відкриті ділянки в лінії оборони, обороняти їх важче і через каби, і через те, що ворог намагається діяти дронами і виявити, все ж таки, коли є можливість ховатися в забудові, це легше робити, ніж на відкритих ділянках. І ворог буде намагатися витісняти нас з таких позицій, але, в принципі, на сьогоднішній день є природні ще перешкоди і ландшафт, який дає можливість українським силам закріпитися і зачепитися за них. А далі все буде залежати від оперативної обстановки. Я можу сказати, що попри е, значні е, атаки ворога, попри тиск, загальна інтенсивність вогню ворога, вона поступово йде на спад в деяких районах. Але треба розуміти так само, що на сьогоднішній день ні, ні погодні умови, нічого іншого не створює додаткові перешкоди ворогові, тому поки ще є сили, поки в них є піхота, вони будуть старатися просуватись. Піхота зараз, каби і дрони – це основні бойові одиниці, які ворог застосовує. Тому я думаю, що в разі, коли наші сили застосують, в принципі, вогневий потенціал для того, щоб бити по логістиці, в тому числі, який ми маємо, і дрони, і не тільки, для того, щоб знищувати їхню піхоту, це могло би, ну, скажімо так, призупинити їхні дії, якщо б ми, наприклад, зараз ті ж самі дрони, які ми застосовуємо для діпстрайків, ударів по території Росії, застосували по окупованих територіях, там, де ворог концентрує свою піхоту, де вони концентрують засоби, які вони використовують. Зараз це у них переважно баги, мотоцикли, там інші засоби, залежно від ділянки, то це б дало ефект, який, зрештою, суттєво би пригальмував їх. Ну, от. Але на сьогоднішній день можна сказати, що дійсно після Вугледару основний напрямок удару буде все ж таки Курахове. Та інформація, яка була про те, що ворог може активізуватись зараз на Оріхівському напрямку, дійсно так, на Запорізькому, дійсно вони там перегрупувались, але це не свідчить про те, що зараз російські війська підуть на Запоріжжя чи на Дніпро ще кудись. Такого потенціалу немає. А от на Курахове і продовжувати бойові дії на Донеччині і мати ще певний тактичний успіх, на це ворог розраховує точно.
От проміжний населений пункт між Вугледаром і Кураховим – це Костянтинівка. Яка ситуація там, наскільки вона е, ускладнена, загострена, чим це може обернутися?
Ну, скажімо так, ситуація складна, бойові дії тривають, продовжуються, ворог наносить удари, завдає, знову ж таки, на сьогоднішній день є все ж таки проблемою авіабомби, які застосовуються в значній кількості. Робота російської авіації, тут дуже би знадобився нам досвід блукаючого Петріота, як його охрестили в народі, для того, щоб протидіяти і для того, щоб вони настільки нахабно себе не відчували, коли наносять удари і коли здійснюють вильоти. Ось це на сьогоднішній день загроза. Але, в принципі, ситуація на сьогоднішній день, попри атаки ворога, вона там наразі під контролем.
А село Гостре, ми піднімаємося вище по е, карті, там такий як клін в бік Курахового, і це найближчий населений пункт, е, окупований росіянами.
Не просто я можу сказати, що, скажімо так, є, є підстави вважати, що ворог буде а, інтенсифікувати бойові дії і по цьому напрямку, тобто будуть просуватися. Можу сказати глобально, що мета зараз а, ворога буде все ж таки скористатися ситуацією, і насправді їм потрібно, а, поки є такі сприятливі погодні умови, просуватися якомога стрімкіше саме по відкритих ділянках. І вони хочуть це, цим скористатись. Глобально задум Росії зараз полягає в чому? Він полягає в тому навіть не стільки, щоб захопити Курахове і Покровськ, тобто зайти в міста і, і взяти ці населені пункти, окупувати. Задум полягає в тому, щоб створити умови сприятливі для цього, тобто брати в напівоточення, розвивати флангові операції. Подивіться, як вони зараз діють вздовж лінії фронту. По суті, всюди, в тому числі і Курахівський напрямок, от зараз після Вугледару, це намагання з півдня розвинути підступи. Тобто ворог намагається ось цими фланговими атаками просуватись, витісняти наші сили. Покровського напрямку це теж стосується. А Селідове, південний напрямок, Мирноград, північний фланг. Всюди флангові операції, які намагаються розвивати. Питання, чому не заходять безпосередньо в населені пункти, не можуть пробитись. Ну, по-перше, їм логістику пошкодили наші сили оборони. А по-друге, остерігаються заходити в більші населені пункти, такі як Покровськ. А, тому що бояться, що бої можуть затягнутися і, в принципі, великого значного успіху не принести. Тому концентруються на тому, щоб рухатись по відкритих ділянках а, настільки, наскільки швидко. Чому? Тому що, очевидно, які б позиції у вас не були захищені, відкриті ділянки вони відкриті, і будь-яка фортифікація, вона може бути знищена кабами час від часу. І тому от вони хочуть виграти час до погоди, до змін погодних умов, до зими, щоби потім, якщо навіть підуть і візьмуть паузу, коли такі умови складуться. Просто пам'ятаєте, як було з Авдіївкою, коли вони фактично тримали в напівоточенні, і ситуація так тривала довго. А потім в один момент в жовтні вони інтенсифікували наступальні дії і зробили це в тому числі тому, що були вигідні позиції для того, щоб ці дії інтенсифікувати. От зараз вони хочуть створювати подібні сценарії, принаймні до того моменту, допоки їм вистачає сил.
Так, мені чогось одразу теж згадалася Авдіївка, Очеретине, як вони тоді діяли. Але е, оце напівоточення навколо міст, які вони не можуть взяти, е, це не стосується Торецька, я так розумію, тому що на мапі Deep State ми бачимо, що вони вклинилися вже в місто.
Так, тому що, знову ж таки, повторюсь, але ну, каби застосовували, застосовували авіацію, все, що могли, вогневу, і вклинюється. Торецьк, якщо ми зараз відійдемо виключно від напрямків, які ми там обговорювали, Курахівський, Покровський, так, і, і зараз я про Торецьк скажу, але я поясню думку. Дивіться, що зараз відбувається. Зараз відбувається так, що ми бачимо тактику малих флангових атак, там, де Росії це потрібно, тобто довкола Покровська, Курахового, вона незмінна. Ми бачимо а, захоплення Вугледару, тобто південний фланг на сході. Під це, що зробили російські війська, вони дещо активізувались на Куп'янському напрямку, мали там певні успіхи за минулі кілька днів. Зараз ситуацію вдалося нашим бійцям стабілізувати, дещо і ворог там а, не має таких успіхів, як раніше, тобто його блокують. Але очевидно, що там теж флангова операція. Для чого? Вони глобально хочуть розтягувати наші сили вздовж Східного фронту, північна точка Куп'янськ, південна Вугледар. І це одне, це, це глобальна така флангова атака, просто в різних точках, щоб ми розконцентровували сили, в тому числі провокують нас на переміщення сил з Курської області. Торецьк, якщо ми подивимося на мапу, він по центру. Коли в травні російські війська активізували наступальні дії на півночі Харківської області, тоді теж, за їхнім задумом, могла бути атака на Вугледар. Вона тоді провалилася, тому що східний фланг був далеко ще. Він ще не був настільки близько, як зараз. Але тоді розглядалась теж атака на Харківщині, і атака на півдні, і Торецьк був, і, вибачте, Часів Яр був тоді по, по центру цього. Тобто два фланги і, і в центр. В даному випадку ми бачимо, що є два фланги, і таким центром, яким вони думають, ну, глобальним в цих флангових операціях, якраз може бути Торецьк. І тому там дійсно без флангів, там їх не, ну, принаймні поки що. Розумієте, ситуація ж теж по-різному може скластися.
І місто там менше, і немає таких забудов промислових, як у Покровську.
Їх немає так.
Що з боєприпасами від союзників? Чи не користуються росіяни цією паузою, оцей, коли союзники гальмують із поставками, чи все ж таки у нас є добрі новини? Ви краще знаєте.
По-перше, можу сказати, безумовно користуються. І м, треба розуміти, що певною мірою та ситуація, яка складається, вона ще й через те, що ми не всюди можемо забезпечити достатню щільність вогню по противнику, а це дуже важливо а для того, щоб знищувати його ось ці наступальні порядки. І президент України якраз сьогодні під час зустрічі з генеральним секретарем НАТО підкреслював це питання і окремо говорив про те, що нам треба забезпечення в строки того, що було обіцяно. Другий момент. Я би звернув увагу на позитив тепер. По-перше, нам потрібно більше систем П П О, і тут є позитивна новина, що Румунія передала «Петріот», який вже заступив на бойове чергування. Але потрібно більше для того, щоб відновити з ризиками, звичайно, не так-то просто, але роботу П П О ближче, в тому числі до лінії фронту, для того, щоб протидіяти російській авіації. Наступне, що я хотів би сказати, це все ж таки те, що розрив між застосуванням артилерії і артилерійських снарядів, він дійсно скоротився. Раніше він був, якщо ми подивимося, квітень, березень, один до семи, один до восьми, один до дев'яти подекуди, один до трьох, один до чотирьох зараз. Тобто, в принципі, по снарядах ми ще відстаємо, все одно Росія має перевагу, але вже не такий великий розрив, як він був. Що стосується дронів, можу сказати теж, що тут є позитивні новини, тому що на деяких ділянках, на деяких, підкреслюю, у нас в українських сил навіть є перевага по застосуванню дронів. Інше питання, що ворог постійно вдосконалює системи радіоелектронної боротьби, і це не все так просто, але, в принципі, є. Тому з точки зору е, постачання, звичайно, потрібно більше, потрібно швидше, е, особливо для того, щоб вражати ворога на дистанції п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят кілометрів, двадцять, тридцять. Нам треба зараз нищити оперативні тили, від яких критично залежить піхота.
Пане Олександре, не можу вас питати, якщо вже за все говорити, так, як завжди ми з вами, так, потроху-потроху про все встигаємо. Курщина. Курська операція мала на меті відтягнути сили росіян з Донеччини і, зокрема, на Харківщині. Зараз там сформовано угруповання орієнтовно у півсотні тисяч особового складу підрозділів Р Ф. На виконання яких задач спроможна така чисельність?
Я думаю, що очевидно, що ворог може спробувати ще восени пробувати контратакувати українські підрозділи, які знаходяться там в Курській області. Зрозуміло, що ось це накопичення вони проводять для того, щоб дійсно спробувати більшими силами піти, ніж пробували раніше. Я хочу нагадати, що в середині вересня у них була спроба, і цей контрнаступ російський завершився вкрай невдало. Зараз будуть пробувати піти знову ж таки, піти по-новому і більшими силами. З цією метою українські війська там добре укріплюють фланги, забезпечують логістику. Більше того, там же ж є невирішене питання в Глушковському районі, тому що бойові дії там продовжуються, і там постійно, скажімо так, Російські війська намагаються перекинути сили, понтони кидають, їх руйнують через річку Сейм. Є невеличкий плацдарм, який контролюється нашими військами, перспективи його певного розширення, але те, що хороші умови для утримання території створені, це факт. По-друге, можу сказати, що те, що Росія все ж таки перекидає війська, свідчить про те, що як мінімум зараз умова про сковування певних підрозділів російських військ, можливо, хоча до п'ятдесяти тисяч це велика кількість, а, яка є на сьогоднішній день, вона працює. Тобто ми можемо собі тільки уявити, якщо б зараз ці війська були в іншій точці, наприклад, на Сході. Ситуація б у нас тоді погіршилася.
Пане Олександре, дякую за цікаву розмову. Це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.